З яких чотириста вісімдесят на оновлення та встановлення спортивних майданчиків, на управління комунального майна в сумі шістсот сімдесят сім тисяч для проведення капітального ремонту приміщення по вулиці Островського, шість, на управління охорони здоров'я в сумі шістсот вісімдесят тисяч, з яких шістдесят тисяч на імунодепресанти, двісті дев'яносто п'ять тисяч на капітальний ремонт хірургічного відділення лікарні номер два, п'ятдесят тисяч на лікарню номер один для проведення капітального ремонту сходів, двісті вісімдесят п'ять тисяч для придбання медичного обладнання, з яких двісті десять на апарат штучного дихання для пологового будинку. Також додатково дофінансовується програма по упередженню надзвичайних ситуацій в сумі сто тисяч гривень. У мене це все.
Шановні колеги, чи будуть запитання до доповідача? Є бажаючі виступити в обговоренні? Включіть, будь ласка, на запис виступ в обговоренні. Лукін Василь Миколайович.
Розуміють, що разом живемо в одному місці. Але все ж таки, значить, хочу сказати про те, що зміни до бюджету, які пропонує управління, які пропонує доповідач, приємно мене здивували. Значна увага приділена капітальним вкладенням, зокрема в школах, садочках. З розумом перерозподілені кошти на благоустрій. Для подолання наслідків снігової стихії, розумієте, зараз події такі, е, всім не солодко, більшість нас автомобілем їздить, тому розуміємо. Але все-таки зміни є. Е, також значна сума передбачена на виплату заробітної плати в лікувальних установах, це також тішить. Е, хоча ці показники могли би бути кращими, якби управління комунального майна, в тому числі, не роздавало наліво-направо приміщення в безоплатну оренду. А це якраз ті гроші спеціального фонду, які можна спрямувати на капітальні ремонти.